За даними повітряних сил ЗСУ, цієї ночі Україну атакували дронами «Камікадзе». Усі 9 із 9 ударних БПЛА типу «Shahed» були знищені силами ППО у межах Одеської та Хмельницької областей. Атакували також Харківську, Херсонську, Запорізьку, Сумську, Миколаївську області. Є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. За добу на фронті відбулось 75 бойових зіткнення, більшість на Авдіївському напрямку. Про це повідомили у Генштабі ЗСУ. Так, на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку, йдеться у повідомленні. Мобілізація додаткових 500 тисяч українців не відбудеться найближчим часом. Про це наголосив секретар РНБО Олексій Данілов, коментуючи пропозицію Генштабу ЗСУ щодо необхідності мобілізувати додатково 450-500 тисяч осіб. Чиновник підкреслив, що військові, які наразі перебувають на передовій, потребують відпочинку. Для цього і потрібні додаткові військові, але цифра у 500 тисяч означає, що це бачення військових на наступний рік. Секретар РНБО також зауважив, що кожного військового обов'язково необхідно забезпечити відповідними засобами захисту, одягом, харчуванням, зарплатою. Перша партія винищувачів F-16 може надійти в Україну від західних партнерів приблизно протягом тижня, тобто ще до кінця 2023 року. Так вважають аналітики Американського інституту вивчення війни. У звіті вказується, що прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте під час телефонної розмови з українським президентом Володимиром Зеленським підтвердив, що уряд країни підготує перші 18 винищувачів F-16 для доставки в Україну. Аналітики звертають увагу, що хоча глава нідерландського уряду і не розкривав терміни, коли літаки можуть бути передані Україні, проте в естонському стратегічному документі йшлося про період саме до кінця поточного року. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден підписав законопроєкт про щорічні витрати на оборону, в якому передбачена рекордна сума для Пентагону – 886 мільярдів доларів. У ньому вказується також допомога для України. Про це повідомляє прес-служба Білого дому. Також Байден заявив, що закон надає критично важливі повноваження, необхідні для створення армії, потрібної для стримування майбутніх конфліктів, одночасно підтримуючи військовослужбовців, їхні подружжя та сім'ї, які щодня виконують цю місію.